Сердечко?
Який бариста, такий сердечко.
Та ні, гарне сердечко. Я зробила такі котлетки в духовці. Тут все просто. Курячий фарш, сіль, перець, засмажка з цибулі та моркви. Зверху посипала трішки пармезаном, яйце, 2 столових ложки паніровочних сухарів і в духовку на 30 хвилин. І все. Смакота така буде. Не смажена в олії. Я тушу капусту, коли в мене немає, наприклад, свіжого м'яса, я дістала з морозилки <laughs> стейк. Ось порізала його і кидаю для того, щоб смак був більш насичений. Свинячий стейк. Буде супер. Варю ще яйця. Так, ще я зробила запіканку, як обично, з овсянкою, 2 яйця, творог і трошки солі, і все. І банан ще додала. Зараз відправлю в духовку. Я стою, вже чекаю маршрутку, зараз їду на Житомирську і потім на Житомир їду сьогодні. Я вже на Житомирській їду он біля торгового центру того, та маршрутку на Житомир. Буду дізнаватися, о котрій вони виїжджають. Так, я ще зайду в торговий цей, бо відправлення маршрутки через 25 хвилин. Щоб не сидіти, може, зайду в Рошен, щось куплю. Тут, до речі, прикольний такий торговий. Новий, малий, але багато що різного є. Всякі магазини повідкривалися тут. Я взяла чоловіка шапку чорну, бо в мене чорної шапки немає, а під дубленку цю треба саме чорна. Так, я взяла собі цей батончик, він хороший по складу. Ще з кавою візьму, ще бо щось в мене тиск низький відчуваю. Коротше, взяла вже чай, бо в апараті закінчилась кава, а в мене через 5 хвилин відправлення автобуса. Вже немає часу чекати, поки там щось зроблять. Взяла хоча б чай вже.
Так, я зайшла в м'ясний маркет. Візьму бабусі якусь ковбасу смачну. Так, хто в Житомирі на Київський м'ясний маркет. Магазин дуже смачно пахне, вообще дуже. <laughs> Зайшла, аж їсти захотілося. Я зайшла, взяла там ковбасу, курячий рулет, точніше, і сир. Вже йду, зараз йду в АТБ ще. Я візьму щось і потім додому. Керік! Привіт! Привіт, собака! Собака Керік! Ну, зараз бабуся відкриє зараз, да, зараз відкриє, да. Да, да. <laughs> Що? Ото вже. Як добре вдома. Камінчик. Бабуся запалила. Грійся. Ти скучала за мною? Скучала? Чи ні? <laughs> Корішок маленький. Да, хороша собака. Бабушка записала, що треба змінити.
Я спала быстро, потому что я замечаю за этим.
Замінить відео, що треба замінити. Що я не так роблю?
А, из-за ракурсов.
Ага.
Вот, а хорошо виглядає пижама так квіточками, мамина.
Ага.
Очень красиво, очень. Поняла? Потом Да, розмова менше.
Розмова менше. Я бажаю. Менше розмови. Ми тут з Карі гріємось. Я монтую відео, а бабуся там картоплю варить. Будемо вечеряти. Напевно, ще глянемо якийсь мультик сьогодні.
Вона буде так
Бабуля печінку зробила.
Картошку надо там готовую.
Угу. Салатик з айсбергу. Такі тарілки гарні, мені дуже подобаються вони.
Нормально?
Угу. Так, ось така вечеря у нас буде з бабусею. І будемо дивитися Зоотрополіс. Так, я візьму чай чорний і шматочок ось такого зефіру.
Alive, yet brimming with sound. In the arms of solitude, I am found. Oh, whispering pines, sing me your tune. Ти прийшла. Ти прийшла спать. Керрі, спать будеш? Спать будеш зі мною? Керрі, спать будеш зі мною? Да? Керрік, будеш спать зі мною? Да? Хорошо, давай. <laughs> Що робиш? Хоч під ковдру? Чи що? Залазь. Приколістка. Все, все. Ой.